Ще мене знімає.
А чого ти вділася? Ти змерзла чи що? Ну,
Знімає.
Ну да.
Пишіть, якщо хтось дивиться.
Ви нас один хтось дивиться. Вітаємо.
Вітаємо, якщо хтось дивиться.
Сьогодні в нас вечеря. Що ми готуємо на вечерю?
Жарену картопельку.
Вітання з Рівненщини. А ви звідки? Пишіть нам. Миску треба взяти, Даша. Угу. Вже шість людей, Даша, нас дивляться.
Мисочка нам треба.
Да. Тема сьогодні: що готуємо на вечерю. <clears throat> Думаю, вийду в прямий ефір, що в нас буде сьогодні на вечерю. Можливо, комусь цікаво щось задати, якісь питання.
Така треба баночка, щоб мастити на хліб. Дуже смачно виходить. Да?
Угу. Фотка взагалі тепло, так класно передавали, що буде мороз. Хоч мінус 2, казали, буде. Але сьогодні тепло.
Сердечко.
Ще скажи I love you.
I love you.
Хто нас дивиться звідки? Пишіть. Хто що готує на вечерю, хто зараз чим займається. У нас, от, наприклад, на вечерю сьогодні будуть бутерброди. В холодильнику залишилося небагато тут паштет печінковий. І смажиться у нас сьогодні картопля. Смажена картопелька. До речі, помішать.
Угу. Хтось написав? Олександра. Подожди, Даша, не бачу. Глицевич. Добрий вечір. Христос воскрес.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Да, воістину воскрес. Ще нічого не готую, є свят страви. Ой, у нас теж позалишилося всього багатецько, і м'ясо, і качка, то я взяла і порозрізала і в морозилку залишила. Так що у нас теж є всього багато, але думаю, щоб, бо так як нас четверо людей у сім'ї зараз, то
Хтось написав.
Так як, господі, неправильно сказала, так як четверо людей у нас у сім'ї,
Олександра щось
зараз прочитаємо, то всього не з'їдається, тому ложу в морозилку. Олександра, де ви проживаєте? Ми Рівненщина. Можливо, знаєте місто Корець. А ви звідки? Всім іншим людям вітаю в чаті і чекаю коментарі. Ще можна буде вимастити тут цей ваш паштет, щоб не спортився.
Подивіться, я літаю пташечка.
Дуже люблю, полюбляю печінковий паштет. Так, якраз залишилася така горбушечка. Треба її перерізати.
А я вже ще щось Олександрівна написала.
О, ми сусіди, Рівненщини, Дубенський район. Знаємо, знаємо. Так що вітання вам.
Вітаємо вас, хто тут біля нас живе.
Тут близько, там Даша тьотя, чи, я не знаю, чи дівчина, то Олександра, то пише, що із цього. Дубенський район. Олександра, красуня дівчинка, привіт. Тобі привіт, Даша, пишуть. Пишуть тобі привіт, кажи привіт.
Привіт.
Да, вже уроки поучили, почитали, пописали, завтра в школу.
Дякую, що я гарна. І ношу малюнок, який я малювала.
Перший клас ходить. І так швидко час пролетів. Скоро канікули.
Така.
Я малювала.
Угу. Скільки Даші років? Даші 6 років, але це в липні буде 7.
Так.
Хоч і маленька, але така розумна, добра.
Да.
Займаємося з нею. Картоплю помішати.
Так, хліба щось зробити.
Так, накрию кришкою і роблю маленький вогонь. Все. Бутери намастила. Залишок хліба забираємо.
Да. Ще будемо щось готувати з хлібом цим.
Як гарно розфарбовуєш. Молодчинка, Даша, тобі кажуть.
Дякую, дякую.
Так, взяла, намастила паштетом печінковим бутерброди. І зараз мащу ще майонезом. І ще от на городі вирвала пучок зеленої цибулі зверху.
Так.
Люди, бачу, 14 уже людей дивляться. Чекаю коментарі. Хто що готує на вечерю, хто чим займається, як день пройшов, хто що робив.
Подивіться, яка у мене є іграшка.
Олександра. А коса довга яка, мама має роботу кожного дня заплутати. Даша модель. Да, коса то ще колись у мене такі коси були довгі.
Дякую, що Спас.
Ще й кучеряві, і в неї кучеряві в Даші.
Так.
Кожного ранку до школи давай зав'язувати коси, то ну, вже привикли, а то була проблема. Так, майонезом намастила, тепер розмащую. Хто живе в місті, хто в селі, розповідайте, пишіть.
Ок у мене.
В кого яке хобі, можливо, розказуйте, чекаю.
Я хочу спати.
Яке спать, Даша, ще поїсти.
Я завжди хочу спати. Вам добре мене чутно, я знаю.
Олександра, заплітати, да? Заплітати, заплітати.
Хі-хі-хі-хі-хі. Отак.
Уже 11 людей нас дивляться, покинули, можливо, не цікаво, або, можливо, немає часу комусь дивитися.
Так, всі душі ясно дивляться нас.
Угу. Так, бутери викладаємо на миску.
Так. Гарненько. Квіточкою. Якщо вийде квіточкою.
І наріжу цибульку.
І, напевно, на бутики, да?
Да.
Ну, як буде смачно.
Зараз якраз така пора, що зелена цибулька. І салати із яйцем. Ой, після Пасхи, якщо залишаються яйця, то постійно готую салат. Олександра, у вас ще є дітки? Ні, тільки Даша одна.
Да. А що з тебе тобі допомогти я хочу.
Ні, ні. Коли щось треба, то я тобі скажу.
Так, добре.
Зараз такий час, що не знаю. Немає коли. Нема коли ще.
Бачите.
А ви, Олександра, скільки вам років? Чим займаєтеся? Напишіть, познайомимося.
Я так машу, машу.
Чи у вас є дітки, напишіть.
Хі-хі-хі-хі-хі.
Так, насипай тепер на бутрики цибульку.
Я тобі можна допоможу.
Ну, бери, накидай, помий руки.
Так. Змию. Витираю.
12 людей дивляться, нас зайшли. Вітання вам з Рівненщини, хто зайшов. У нас сьогодні вечеря, смажиться картопля. І готую бутрики паштетом, майонезом зверху змастила і цибулькою.
Да.
Можна ще й редьку, хто полюбляє.
Я полюбляю.
то редьку взагалі так їм. Просто.
Я так же.
То ти небагато їси її. Вона тобі не дуже подобається.
Да. Ну їм.
Накидай.
Вона корисна.
Угу.
А тато мій не любить.
Да, він редьку не любить.
Олександра, мені 59, проживаю в селищі Смига, маю кури, гуси, кози, проживаю з дітьми. Чоловік помер 3 роки тому. Співчуваю вам. Дуже співчуваю. Тримайтеся. Таке життя. А дітки у вас уже дорослі чи ще такого малого віку? Ми також проживаємо, ну, як у місті, але воно, як говорять, якщо у місті СМТ, ні, навіть не СМТ, частный сектор, якщо по-російськи там правильно сказати. Але біля хати в нас є город. Ну, тут цибуля трохи пекуча, Даша.
А мені вже трохи стають очі пекти.
Угу. Це сьогодні їздила до батьків у село, помагала, буряки проривали, грядки шарували, сапали, чи як хто як каже. То це, думаю, швиденько що приготувати на вечерю. Картоплю донька полюбляє. Давай мені смажену картоплю. О, і думаю, бутрики, бо залишилося в холодильнику трішки паштету, то щоб не пропав також. Ми живемо, то у нас курей немає, свиней немає, але у батьків є кури.
Так.
<clears throat> Ой, я не знаю, штук 20 є. Качки були, але вже старіших на свято зарубали, як кажуть. Це молоденькі взяли каченят, то такі 22 штуки. І свині там їх є, слава Богу, корова була, то вже її здали корову. Бо мати вже теж здоров'я не те, то кажемо їй, забирай, нашу цю корову вже тримати. Олександра. Так, дорослі, донечці старшій 39, хлопець 37, дівчинка 26. Да, вже дорослі. То вони з вами живуть, то хоч допомагають вам. Так. Помішаю, Даша, картоплю.
Та щоб не згоріла.
Ні, вона вже не згорить, бо вона під кришкою, вона вже добре підсмажилась, такою скоринкою зробилася.
Потрібно потім почистити зубки. То є нальот.
А я йду.
Складаємо гарно на миску бутрики.
Давай квіточку.
Викладай, як хочеш.
О,
Ну, ще цибулька в мене вон залишилася, то посиплю зверху картоплею.
А ми що?
Ще на свято готувала, можливо, хтось слідкує за мною, хрін, домашній хрін. І також домашній кетчуп закривала того літа. Також додам. Сьогодні ще їздила до мами, то мама дала,
Це смачні
закривала яблука і абрикоси. Це просто смакота. На десерт буде, на десерт.
Так. Солодке не можна їсти на холодний желудок.
Угу.
Так.
Дивляться нас, Даша, і ніхто нам більш не пише.
Пишіть, будь ласка, побільше.
А Олександра, старша, в Луцьку проживаю з двома. Хата велика, всім місця вистачає. Добре, що не самі. Тож, добре, що є хтось біля вас.
Світлофор, подивіться.
Перевіряю, Даша, картоплю зараз. Вже така м'якенька стає.
Ня-ня-ня.
Беру миски.
Так, треба ми сочки. Один, два, три. Всім.
Ще татова миска, Даша, десь є.
То-то.
Угу.
Угу.
Сім людей нас дивляться. Вітання вам з Рівненщини, хто саме, можливо, приєднався. Чекаю від вас коментарі. Ми сьогодні готуємо.
Написання.
Ну, тут Ерніс. Не розумію. Написали не по-нашому.
По-українськи потрібно писати. Я готова зараз зробити.
Угу. Так, буду додавати до картоплі спеції.
Пекуче.
Давай, куди ти, Даша, так не можна.
Можна.
6, 11. Це взагалі лотерея якась. 6, 11, 10, 12 людей дивляться нас.
Так. Це якийсь базар починається. Тут Олександрівна щось написала, я забула. І здесь там щось.
Дивимося.
Щось.
Тільки прийшла з козульками з лісу. Попила чай з паскою, з вами поспілкувалася, познайомилася. Дуже приємно, підписалася. Йду далі до господарства. До побачення. До побачення. Дякую за підписку.
До побачення. Дякую за підписку.
Заходьте ще до нас.
Так.
Еміс. Еніс, Еміс з Литви. З Литви. Вітання вам з Литви, а вам вітання з України, з Рівненщини. Дякую, що приєдналися до нас. Ми сьогодні смажимо картоплю. І також у нас бутерброди.
Покажи квіточку. Квіточку
Намастила їх печінковим паштетом, змастила майонезом і зверху зеленою цибулькою.
Сюда. І квіточка вишня.
Угу. Хто що готує на вечерю? Діліться, будь ласка, чекаю коментарі.
Так. Олександрівна щось написала, я забула.
Обов'язково буду підтримувати своїх рідних українців. Дякуємо вам. Миру, здоров'я нам усім.
Миру, здоров'я вам всім. Не хвороби. Не хворійте.
Так, беру тепер ложку, Дашка.
Вам. Не хворійте. Ну-ну-ну. І не можна бити, то впадемо. Тут ще хтось написав нам.
Угу. А, Слана. Усім привітання та тихого вечора. Людмила та Дашик. Вам теж зайшла привітатись.
Я не Дашик.
Подивлюсь пізніше. Ми вечеряємо, вибачте, назва ролика вже інтрига.
Я Даша.
Це чудово. У нас сьогодні смажена картопля,
Як смачно пахне.
бутери, і змастила їх печінковим паштетом, зверху майонезом і посипала зеленою цибулькою.
Квіточка висить.
Так, накидаємо, бо вже підсмажилась у нас картопля.
Смачно пахне.
Угу.
Це моя. Мама менше мене їсть.
Це твоя? Да, ну відійди, щоб я не.
Просто у тебе менше.
Заходьте. Чекаю на вас. На ваші коментарі, що ви там скажете. Я собі трошки, Даша, це щось багато накидала.
Мама менше їсть. Поня їсть.
Тату накидаємо.
Багато. І бабі нашої багато теж. Ну, не так багато, як борщику, супчику, супчику. Я люблю червоний із зліпкою з консерви.
Вже розкидаю скрізь, щоб одинаково було, щоб не залишалося на сковорідці. Тобі.
I love you. Я вас всіх дуже люблю. Дякую, що підписуєтесь на наші канали. Пишіть, давайте. Кнопочки нажимайте.
Всі, Даша, всі, мабуть, стісняються. Ніхто нічого не хоче писати.
Не стісняйтесь ви. Пишіть, як у вас там справи.
Угу. О, Даша.
Що ти там забула? Мама щось забула.
Ще вчора готувала була салат із квасолею, кукурузкою, сухариками, яйцем. І скоро буде цей рецепт на моєму каналі. Просто бомба. Дуже смачний. Треба ще буде готувати і готувати. Дуже смачно вийшло.
І таке ще є.
Кожному поділимо. Дуже смачний салат.
Пишіть давайте. Мені сумно вже стає без коментарів вас.
Ніхто не хоче писати.
Давайте.
Всі зайняті, а так то дивляться.
Я починаю на вас обрізатися. Ну, давайте пишіть. Або я зазлюсь на вас.
Тобі цибульки зеленої не кидай, так?
Трошки.
Ну, давай.
Все.
Достатньо?
Так.
Хто полюбляє смажену картопельку, пишіть.
А ви пишіть коментарі для мене. Щось про мене. І напишіть мій YouTube канал.
Все, приготували ми вечерю. Смажена картопелька, салат, який готувала була із квасолею, сухариками і кукурузкою, яйцем.
Це моя.
Дуже смачний. Зверху посипала зеленою цибулькою. Також бутерброди, змастила їх печінковим паштетом, зверху майонезом і зеленою цибулькою.
Вибачте, що так Смокнуть.
Також хрін готувала, який була. Буду додам. І на десерт сьогодні їздила до села, мама передала яблучка закриті в банки.
Ма, які яблучка?
Яблучка і персик. Всім пока-пока.
До нових зустрічей!
Да, смачної паски.
І пишіть мій YouTube канал.
Пока.
Подождіть, я вам.